Ні зароблянню на крові! Ні зароблянню на крові!
Свавілля та бездіяльність посадовців безпосередньо державних установ та організацій призводить до того, що люди, українці, вже втомилися терпіти той безлад, котрий твориться в їхній країні. І сьогодні на Майдан вийшли, як ми бачимо за моєю спиною, українці, щоб відстоювати свої права безпосередньо на чисте та безпечне довкілля та інші права, котрі наразі, на жаль, порушуються в нашій країні.
Люди вийшли відстоювати свої права. Це просто громадська позиція, яку вони відстоюють.
Вони заборонили вигрузити мені інсталяцію у вигляді труни з надписами «Дорога, бруківки, браковані світлофори». Тобто вони, знаючи, що я і інші воїни захищали ціною життя та кров'ю цю землю, вони не дозволяють мені просто навіть використати інсталяцію, звичайно, в тихій мирній акції. І це захисники України, всі чоловіки з двома ногами і руками. Вони борються проти інвалідів та жінок.
Люди вийшли сюди сьогодні, щоб відстояти права полеглих, щоб їх не ховали в болоті. Я заявляю офіційно, ми були в Мархалівському лісі, ми бачили, що там коїться, які там підземні води. 1+1 телеканал приїхав, показав на всю Україну, що там все чітко, води нема, вода є, але її нема, але вона є, як сказав там якийсь державних службовців. Це Віктор Глеба, який розкаже, які махінації там порушені.
Порушення.
Друзі, я що хочу сказати, 130 мільйонів тільки на вирубку дерев, а 1 мільярд зараз закопують дренажну систему. Україна приєднана до всіх екологічних правоохоронних екологічних конвенцій. Всі конвенції порушені, закони порушені. Тобто вони зараз не на дрони мільярд витрачають, не на живих хлопців, які тут стоять і на фронті воюють. І сьогодні в День Збройних сил України треба було б все-таки про фронт подумати, про Збройні сили. Вони просто зараз, можемо поїхати туди показати, закопують мільярд гривень в дренажну систему. Вони відводять воду з боліт Мархалівського урочища, зрізали ліс, забирають воду, і все це для того, щоб зробити кладовище. Але ж крім кладовища, вони там будують музей, ресторан, кафе, готель, ну, крім крематорію.
Готель.
А на землях рекреації дозволено тільки пансіонати будувати. Так от, За 7 мільярдів українцям будують пансіонат під назвою «Крематорій». Просто замисліться, тому що 7 мільярдів конкурс, в якому виграли російські бенефіціари, які будуть граніт з віджатого кар'єра кіпера прокурора київського, будуть поставляти на кладовище. Тобто російський бізнес без арми, без сплати в бюджет перейшов в руки прокурорів. Ці прокурори закрили кримінальні провадження по факту злочинів і зловживань. І зараз збираються робити гешефт, тобто вони збираються робити бізнес на похованнях. Отже, думайте.
Ні зароблянню на крові. Ні зароблянню на крові.
Знищують корупцією.
Хочеш, скажу тобі, що буде?
Кажи.
Ніхто з українців цього не зрозуміє, тільки пару відсотків.
Я про це і кажу.
Сьогодні я вже впевнився.
А навіщо тоді воюють?
Ти покажи алею, навіщо вони всі лягли?
Я казав,
Тож сьогодні відбулася акція, в котрій ми прийняли участь, що була присвячена всьому тому безладу, що відбувається в нашій країні.
День Збройних сил України.
тому що всі мовчать. День Збройних сил України. Слава Україні!
Героям слава!